Доброго дня всім! Вітаю всіх на своєму каналі Даріанна WHITE PROMAGIC. І сьогодні ми будемо з вами відправляти бумеранг за спричинену вам шкоду на здоров'я. Це буде бумеранг з димом і вогнем, і сіллю, і ми будемо відправляти назад весь пороблений на нас негатив. Будемо спалювати, робимо три карточки, це ворогам видимим і невидимим, і будемо це все спалювати і назад ворогам відправляти. Ворогам видимим і невидимим. Якщо знаємо ім'я, проговорюємо ім'я. Спалюємо всі негативні програми ворогам видимих і невидимих. Якщо знаємо ім'я, говоримо ім'я. Якщо не знаємо, говоримо ворогам видимим і невидимим. Спалюємо весь негатив, повертаємо бумерангом всю пороблену на нас порчу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бумеранг за спричинену нам шкоду на здоров'я. Це бумеранг ворогам з димом і вогнем, сіллю. Все відправляємо. Не собі в кривду, а по справедливості, по вищому наказу. Як ця свічка горить, чорним димом коптить і тає, так і все зло від мене, ваше ім'я, відганяє, очищає моїм ворогам, видимим і невидимим, назад відсилає. Відсилає їм все те, що мені бажали, чи то чоловік, чи жінка, чи молода, чи стара, чи ворожбит молодий, чи старий, чи цілеспрямовано, чи по необережності, що навіяно на мене з чотирьох сторін, з чотирьох стихій, я, ваше ім'я, назад відсилаю, весь негатив з себе знімаю і ворогам, видимим і невидимим, що мене проклинали, Смерті, хвороби мені бажали, дороги мої на успіх перекривали. Всі, хто впліткував і незаслужено ображав, всі, хто мене гнобив і порчу на мене наводив, і всяко шкодив, хвороби перекладав, наводив, на могилі безіменний моє ім'я промовляв, свічки перевертав, мої світлини в мертву землю клав і мертвою водою поливав, підклади підкладав, нещастя насилав. Все це чорним димом назад ворогу бумерангом відсилаю. І так буде, ворог мене не забуде, більше шкодити не буде. По справедливості, по вищому суду покараний буде. Все, що мені бажав, назад собі забрав. Звідки прийшло, туди і пішло. Я, ваше ім'я, з себе все знімаю, все очищаю, всі порчені програми бумерангом ворогам відсилаю. Видимим і невидимим все в попіл перетворюю, себе від порчі обнуляю, нові щасливі дороги собі відкриваю, на гарні відносини, на лад у сім'ї, на мир, на щастя, на здоров'я, на успішний дохід, на повагу, на любов. І так буде, як сказано, ворогам дорогу до мене заказано. На віки вічні амінь. Нехай ворог назавжди всі незгоди забирає і собі все погане, що бажав мені, забирає. І мені не шкодить, йому по справедливості, нехай бумеранг по вищому суду, по вищому наказу до нього повернеться. Подивіться, що твориться у нас тут. Дійсно, у нас були дуже багато порчених програм. Подивіться, який у нас чорний, чорнющий вогонь, як у нас тріщить оця свічка, і яка у нас тут чорнота, копоть іде. Значить, це все було.
Негативу дуже багато. Зараз ми його весь знімаємо. І назад бумеранг своїм ворогам відсилаємо. Не собі в кривду, а по справедливості і по вищому наказу. Як ця свічка горить, чорним димом коптить і тає, так і все зло від мене, ваше ім'я, відганяє, очищає, моїм ворогам, видимим і невидимим, назад відсилає, відсилає їм все те, що бажали мені, чи то чоловік, чи жінка, чи молода, чи стара, чи ворожбит молодий, чи старий, чи цілеспрямовано, чи по необережності, що навіяно на мене з чотирьох сторін, з чотирьох стихій. Я ваше ім'я назад відсилаю, весь негатив з себе знімаю і ворогам видимим і невидимим, що мене проклинали, смерті, хвороби мені бажали, дороги мої на успіх перекривали, всі, хто пліткував і незаслужено ображав, всі, хто мене гнобив і порчу на мене наводив, і всяко шкодив, хвороби перекладав, на могилі безім'янне моє ім'я промовляв, свічки перевертав, мої світлини у мертву землю клав і мертвою водою поливав, підклади підкладав, нещастя насилав. Все це чорним димом назад ворогу бумерангом відсилаю, і буде так, і так буде, ворог мене не забуде і більше шкодити не буде. По справедливості, по вищому суду покараний буде. Все, що мені бажав, назад собі забрав. Звідки прийшло, туди і пішло. Я ваше ім'я, в себе все знімаю, все очищаю, всі порчені програми бумерангом ворогом повертаю. Та буде так, амінь, амінь, амінь. Все, що мені бажав, назад собі забрав. Звідки прийшло, туди і пішло. Я, ваше ім'я, з себе все знімаю, все очищаю, всі порчені програми бумерангом ворогу відправляю. Все в попіл перетворюю, всю порчу обнуляю. Нові щасливі дороги собі відкриваю, на гарні відносини, на лад у сім'ї, на мир, на щастя, на здоров'я, на успішний дохід, на повагу та любов. І так буде.
Так, як сказано, ворогам дорогу до мене заказано на віки вічні. Амінь. Нехай ворог невзгоди забирає і собі все погане, що бажав мені, забирає. Не мені на шкоду, а йому по справедливості, нехай прийме бумеранг по вищому суду, по вищому наказу. Не собі в кривду, а по справедливості і по вищому наказу. Як та свічка горить, чорним димом коптить і тає, так і все зло від мене, ваше ім'я, відганяє, очищає, моїм ворогам, видимим і невидимим, назад відсилає. Відсилає їм все те, що бажали мені, чи то чоловік, чи жінка, чи молода, чи стара, чи ворожбит молодий, чи старий, чи цілеспрямовано, чи не з необережності, що навіяно на мене з чотирьох сторін, з чотирьох стихій. Я, ваше ім'я, назад відсилаю, весь негатив з себе знімаю і ворогам, видимим і невидимим, що мене проклинали, смерті, хвороби мені бажали, дороги мої на успіх перекривали, всіх, хто пліткував і незаслужено ображав, всіх, хто на мене порчу робив, хто мене гнобив, і все погане на мене наводив і всяко шкодив, хвороби перекладав, на могилі безім'янний моє ім'я промовляв, свічки перевертав, мої світлини у мертву землю клав і мертвою водою поливав, підклади підкладав, нещастя насилав, все це чорним димом назад ворогу бумерангом відсилаю. Так і буде, ворог мене не забуде і більше шкодити не буде. По справедливості, по вищому суду покараний буде. Все, що мені бажав, назад собі забрав. Звідки прийшло, туди і пішло. Я, ваше ім'я, з себе все знімаю, все очищаю, всі порчені програми бумерангом ворогам, видимим і невидимим відсилаю, все попіл перетворюю, себе від порчі обнуляю, нові щасливі дороги собі відкриваю, на гарні відносини, на лад у сім'ї, на мир, на щастя, на здоров'я, на успішний дохід, на повагу та любов. І буде так, як сказано, ворогам дорогу до мене заказано, на віки вічні. Амінь. Нехай ворог невзгоди забирає і собі все погане, що бажав мені, забирає. Не мені на шкоду, а йому по справедливості, нехай прийме бумеранг по вищому суду, по вищому указу, та буде так. Амінь, амінь, амінь.
Ось така сьогодні у нас була відливочка. Ми очищалися, відсилали бумеранг своїм ворогам. Оцю відливочку, чисточку, хто відчуває на собі якийсь негатив, може продивлятися раз в неділю, і це залежно по необхідності, скільки вам буде потрібно. Як бачите, сьогодні у нас дуже працювала свічечка, дуже енергічно. І, як ми бачимо, всередині у нас тут дуже багато негативу, були на нас порчені програми, але мені подобається кругом оце чистеньке світло, що від нас відійшло. І я буду вам бажати всім всього найкращого, очищення, оздоровляйтеся на здоров'я, підписуйтеся на канал, діліться відео зі своїми друзями, родичами і будьте мені здорові. Всього вам хорошого. До слідуючого відео.